вісімдесят три відсотки молодих людей хочуть виїхати з України. І коли дивишся на таку цифру, взагалі думаєш, ну за що ж ми боремось, власне? За що? Е, ну, причини зрозумілі. Ну, це, це не війна. Це не е, економічні проблеми. Це відсутність відчуття перспективи, відчут-, відсутність відчуття майбутнього для самих себе. Це і причина падіння народжуваності, це, це причина неповернення, це причина того, що нам дійсно потрібно пройти цю модернізацію, запропонувати абсолютно інше майбутнє, щоб вирішити ось цю катастрофічну ситуацію демографічну. В ній мені найбільше, звичайно, катастрофічно виглядає саме це співвідношення. Кількість пенсіонерів і кількість людей з інвалідністю, яка вже суттєво вища за кількість людей, які сплачують податки в країні. Ми нам радикально потрібно переосмислити всі системи, пенсійні.